Привіт-привіт! Сьогодні дуже насичений день, і я вже спізнююсь на зустріч з подругою, але обов'язково беру вас з собою, щоб провести цей день разом.
Audio Jungle.
Що відбувається? Домовились з подружкою про зустріч, е, домовились зустрітись, і все, вона не виходить на зв'язок. Це моя Анюта, все, що треба знати. <laughs> Біжимо в один із найпопулярніших двориків на Челсі. Там дуже гарна вуличка, заклади. Зараз все покажу. Ось ця дівчина не виходить на зв'язок, ігнорує повністю свою подружку, не відповідає на дзвінки, повідомлення. Thank you. Wow, blood orange, yeah, love it. Сьогодні у мене день зустрічей, тому з однієї зустрічі ми пере... перейшли на іншу. Анастейша, скажіть привіт. І в нас е, міні-пікнік в парку перед нашим івентом. Тому сьогодні ми знову йдемо на івент.
Медицина в Британії дуже дивна і загадкова, тому ми часто користуємося саме приватними лабораторіями, щоб здавати аналізи. І ось сьогодні ми прийшли в черговий раз, щоб здати аналізи і подивитися, чи все в нормі, чи все добре. Ну, в цілому зробити такий чекап організму. Хоча часто я роблю це в Україні, але іноді й тут. Тому так, звичайно, це дорожче значно, але все одно краще тримати руку на пульсі і знати, що відбувається з твоїм організмом протягом там кожних, не знаю, півроку. Тому ось так, Вадим уже пішов, я чекаю свою чергу і далі підемо на сніданок. Все, ми вже віддали п'ять баночок нашої крові. <laughs> Будемо чекати результати. Тобі було боляче?
У мене кров червона, гарна.
У мене блакитна.
Мені було не боляче. Зараз було боляче.
Ну, зате нам весело жити разом.
Так.
Напевно. Все, ми йдемо на сніданок, тому що вже майже одинадцята, і ми, ми дуже голодні.
Кучі піші у нас.
Ми йдемо в наш улюблений Watch House, там гарні сніданки, смачна кава. Тому будете в Лондоні, обов'язково заходьте в Watch House.
На Фіцровію.
Та неважливо, куди, насправді майже в кожній...
Ну, насправді цей новий, він кращий. Вони ще care about.
Я не знаю, вони всі прикольні, насправді.
Окей. Вони всі молодці, так.
І в Somerset House дуже гарний.
А Somerset House гарно.
Так. Тому йдемо на сніданок, бо ми дуже голодні.
Куди ми поїдемо в сюрприз подорож?
Сюрприз. Ми поїдемо в подорож, і це буде сюрприз.
І Вадим не каже мені, хоча він сказав, що він двічі промовився, але я взагалі не помітила, коли він промовився і що він промовився.
Ну і виходить, що ти якби забула.
Виходить, я не знаю.
Що ти якби могла вже знати, але тепер, виходить, ти ще не знаєш досі.
Ну, може, і добре, що я не знаю, бо тоді не було б сюрпризу, а так буде сюрприз.
Може, і добре. А так, expectations are quite high.
Yes.
<clears throat> А реальність буде яка? Я повернувся в кадр.
Я, я, я надіюсь, що реальність також буде дуже high.
We'll see.
We will see. Так, ми зазвичай беремо тут щось типу sort of toast with avocado and smoked salmon. Ем, і, напевно, я його знову візьму, тому що він мій улюблений. Він смачний, поживний.
Я бачу.
Так, сьогодні я вирішила трішки навести порядок на своїх поличках з моїми сумочками і заодно показати вам е, мій аксесуарний гардероб, тобто сумки в моїй колекції, якісь прикраси, годиннички і ось це все. Е, чому я вирішила це робити? Тому що зовсім скоро до мене приїде мама і мої сестрички. І сьогодні по дому прийде помічниця в загальному прибратися, але такі речі, як розкласти все по своїх місцях, шафа, ось це все, звичайно, треба зробити мені. <laughs> Я це терпіти не можу, якщо чесно. Але подумала, що якщо я буду це робити з вами і в процесі говорити, то мені так буде легше і цікавіше. <laughs> І, надіюсь, вам також. Зараз я вам покажу, що там в мене є на поличках, і будемо разом прибирати і розбирати цей хаос. Так, ну рахуйте, що це буде наше до. Я не думаю, що м, після буде супер критично інше, але я надіюсь, що я хоча б там гарненько все поскладаю, тому що місця не так багато. І хочеться, щоб все помістилося і одночасно гарно лежало. Тому зараз будемо наводити там красу, і якраз я буду вам розказувати про якісь для мене особливі речі, тому що, мені здається, з кожною моєю сумкою пов'язана якась цікава історія. Ну що, почнемо. Почнемо зверху донизу. В цих ящичках знаходяться всі якісь б'юті-продукти, подарунки від брендів. Там великий <laughs> обсяг різних штук. Звичайно, що я не встигаю все використовувати, що мені дарують, тому часто даруються або подружкам, або відправляю мамі з сестричками, або залишаю щось собі, що дійсно також хочу спробувати, але просто пізніше, тому воно зберігається в мене <laughs> все тут, в закритих темних коробках, для того, щоб термін придатності був в нормі і в цілому, щоб продукти ці не псувались, тому що якщо ви тримаєте якісь б'юті-баночки близько до сонця або до прямих сонячних променів, то вони можуть швидше псуватися. Почнемо з цієї красуні. Я обожнюю цю сумку. Я придбала її в Японії, коли ми подорожували, і в цілому Японія – це така мекка вінтажу. Він вважається найякіснішим, тому що японці дуже, дуже чуттєво і скрупульозно ставляться до своїх речей. І е, тому він в прекрасному стані. Ось ця сумка дев'яносто сьомого року, на рік менше за мене, я її обожнюю. Це одна із улюблених сумок на холодну пору року, типу осінь, весна. Дуже люблю її носити з верхнім одягом, тому що для літніх образів вона трішки завелика, як на мене, і в цілому така дуже структурна. Також в мене тут є книги, які треба принести в спальню, тому що я забуваю їх читати. От якось так. Один був період, коли я любила і читала багато, потім щось змінилося, і я прям себе змушую читати. І це не дуже прикольно. А в цих коробочках я зберігаю найрізноманітніші прикраси, але які не ношу так часто, тому вони стоять ось так в коробках і чекають свій зірковий час.
Перша принцеса готова. Так, далі йдемо. Тут у мене аж чотири сумки. Давайте по порядку. Давайте почнемо з цієї. Це Chanel Vanity Bag. Я за нею полювала по всьому Парижу. Я хотіла знайти попереднього року в Ікрі, але вже їх ніде не було, тому я взяла в телячій шкірі. Звичайно, вона набагато ніжніша. Звичайно, вона не така практична в використанні, і в мене вже на ній є сліди потертостей, але я супер люблю цю сумку, я дійсно дуже часто її ношу з різними образами. Вона виявилась для мене супер практичною, супер зручною, і вона в моєму такому вайбі трішки інфантильності, трішки сексі, трішки грайливості, але за рахунок того, що вона структурна, вона класно збирає всі образи, і саме тому я люблю її носити влітку, тому що з будь-яким образом вона вже виглядає дуже виграшно. Далі. Зараз я вам розкажу просто неймовірний лайфхак. Користуйтесь і напишіть мені потім дякую. Це ось така мікро-міні Шанель на ланцюжку. Ми з подружкою такі речі називаємо маленькі глупості, тому що, тому що дійсно, ну, типу, це навіть складно назвати сумкою, це щось міні-мікро, я не знаю, як це ще назвати, нано-сумка. Ось. Але я не заплатила за неї купу грошей, тому що я хакнула цю систему. Розказую. Це Шанель, але з розділу мейкап. Тому що це lipstick case. Тобто, по ідеї, це сумочка для помад. І такі сумочки дарували віп-клієнтам Chanel Beauty. Але ви завжди можете знайти такі штучки на різних resale-платформах. Я свою знайшла на Vinted і заплатила за неї всього п'ятдесят фунтів. В той час, коли ця Vanity Bag коштувала більше трьох тисяч фунтів. Так, розумієте, да? Але з цією сумочкою буде класно доповнювати якісь вечірні образи або в цілому додавати її як додатковий аксесуар, таку кросбоді, тому що в неї цей ланцюг Iconic Chanel. І в цілому вона дуже, дуже-дуже прикольна. Я дуже рада, що я її знайшла і купила, тому що ця маленька глупость буде мене тішити. Наступна сумка Loewe. Я за нею теж трішки полювала, тому що минулого літа вона була на такому своєрідному хайпі, оскільки має ось цю красиву Форму багета. І при цьому має дуже такий красивий, молочний, благородний відтінок. Вона супер мінімалістична, на ній ледь помітне лого Loewe ось тут написано. І вона дуже практична, а також її найбільший плюс, що вона повністю складається в таку плоску штуку, і її зручно брати в валізу, брати в подорожі і так далі. І купила я її в Нью-Йорку. Ця сумка в мене приїхала зі мною з Нью-Йорка, тому що в Лондоні в цьому кольорі вона була sold out, по Європі, коли ми десь подорожували, також ми її не знаходили. Знайшла єдину в Нью-Йорку на Сохо, що взагалі magic. І ми якраз гуляли з моїм другом. Ми обоє дійшли висновку, що це просто доля, що вона була. Як би це смішно не звучало, але напишіть, хто теж вірить в такі знаки. Знаєте, коли ви, ви намагаєтесь знайти собі сто одну причину додатково, що вам точно потрібно купити цю річ, і це доля, тому що, ну, дійсно, яка ймовірність того, що в Нью-Йорку на Сохо, <laughs> ну, типу, в магазині буде сумка, яку я не змогла знайти по всьому світу, умовно кажучи. Ну, типу, дуже мала ймовірність, тому що, ну, Нью-Йорк – це місто модників і модниць також, так? Тобто її могли розкупити дуже easy, але вона мене дочекалася. Ось так. З цією сумкою взагалі дуже багато спогадів, розмов і історій. По-перше, це моя перша люксова сумка. Перша. Так. Е, і також вінтажна. Е, ця сумка вісімдесят шостого року. Просто уявіть, вісімдесят шостого. Це е, сумка від Celine. Я її, якщо чесно, е, теж обожнюю, тому що вона мені трішки віддалено нагадує е, Hermès Kelly, так? Ну, віддалено. Поки що не можемо собі дозволити Біркін Келлі, то користуємось красивезною Celine. Дуже люблю, також більше люблю носити і стилізувати в холодні сезони. Вона ще, до речі, має дуже красиву таку червону шкіру всередині. Неймовірно гарна сумка. Я її реставрувала в Україні, мені дуже гарно підфарбували її, відновили. І вона має прекрасний стан. Ось така моя Celine.
Переходимо до наступної партії сумочок. Насправді мені завжди здається, що в мене їх практично немає і дуже мало, але <laughs> всі подружки з мене сміються, в тому числі чоловік, що типу Віка, в тебе вже так багато сумок. Я кажу, та не багато, в мене їх декілька штук. І зараз я починаю їх протирати, тут всі складати, розповідати вам, і розумію, що дійсно їх не так вже й мало, але ну, ми дівчата, так, нам завжди недостатньо. Так, ось цю я вам показувала в першому влозі, це найсвіжіша покупка, ця красуня з блакитному металіку від Prada. Далі, це Bottega. Люблю її, вона ось в такій замші, але чомусь дуже рідко її ношу через те, що боюсь дуже затерти цю шкіру. І я зрозуміла, що мені практичніше, коли я можу сумку накинути на плече, або хоча б, ну, типу, ось так, але щоб ручка була зі шкіри, щоб вона не затиралась. Тому вона в мене лежить, вона мені дуже подобається, але якось для мене вона виявилась не найбільш практичною, тому, можливо, я її навіть продам. Напишіть мені, чи подобається вам ця сумка в цілому і чи хотіли б собі таку, цікаво. Далі, це ось така Celine Bucket Bag. Чесно, одна із моїх найпрактичніших і найулюбленіших сумок. Знову ж таки, хто підписаний на мене давно в Інстаграм, бачили, що я, ну, типу, дуже часто її ношу. Незважаючи на її дивну форму, вона дуже зручна, дуже функціональна, дуже вмістка, сюди можна накидати все, що завгодно. Тут дуже класна ця канва, вона, її неможливо ні поцарапати, ні подерти, нічого. Вона в мене е, зі мною літає в кожну подорож. Бувала на асфальті, на підлозі, е, взагалі жодних слідів носки на ній немає. Їй вже десь років два, напевно, чи два з половиною навіть. Обожнюю цю сумку від Celine, і вона, до речі, досить бюджетна. Тому якщо ви думаєте про якусь свою першу люксову сумочку, то зверніть увагу на такі моделі, вони коштують недорого, але будуть служити вам вірою і правдою багато-багато років. Та-дам! Перша поличка готова, плавно рухаємось до другої. Тут насправді у мене щось трішки безлад, бо тут якісь коробки від окулярів лежать, ще якась коробка і кепка та шляпка. Ця шляпка була на замовлення від української майстрині, яка вручну по вашим замірам робила шляпки. Теж мені дуже подобається. Це був тренд, така е, Pillowbox Hat цього сезону. Тому я теж чекаю осені, щоб знову її носити і стилізувати, тому що будь-який образ вона вже робить більш цікавішим. Правда? Напишіть, як вам.
Тому я залишаю її ось тут стояти. Кепку з надписом New York ми теж залишаємо тут. Це в мене просто додатковий кейс для кільця. Тут в мене є, зараз вам покажу, в мене була ситуація, що порвались буквально на третій раз, як я їх одягнула, мої босоніжки від Celine. І я якраз була в цей момент в магазині Selfridges, одразу зайшла в Celine і сказала, ну, типу, що це таке? І я була впевнена, що мені просто їх замінять на нові, тому що все-таки це люксове взуття і має бути якийсь відповідний клієнтський сервіс. Я не знаю, тому що вони порвались від того, що я просто йшла. Мене ніхто не штовхнув, я ні на що не наступила, я ні об що не там спіткнулась чи ще щось. Просто я йшла по торговому центру, і в мене відірвався задник. От, вони мені ремонтували їх близько місяця, тому що вони відправляли в Італію, так пройшов місяць літа, я була дуже засмучена, і коли все-таки вони прийшли, мені подарували ось цю резиночку. Ай! Ось цю резиночку для волосся. Вона в цілому досить мила, але справа в тому, що я такі не ношу. Вона ось в мене лежить, чекає свого зіркового часу, але, напевно, її треба просто продати, тому що, мені здається, це милий подарунок для того, хто дійсно буде її носити. Так, і, до речі, туди, я думаю, що я поставлю зараз ось цю. Це також одна із нових сумочок. Такий літній вайб, літній настрій, мені дуже подобається. Це Zara, але мені подобається вона за рахунок свого такого незвичного дизайну, тому що я все ще думаю про те, чи потрібна мені сумка Dragon Diffusion. Можливо, потрібна, але мені не подобається, що вона зараз в кожного другого. І її якось дуже багато. Я знайшла там одну форму, яка не така популярна, і в цілому я ось до неї придивляюся. Але поки що ось ця з Zara дуже прекрасно виконує свою роль літньої плетеної сумки. І я її ще й купила на знижках, тому супер. І зараз ми її сюди і поставимо ось так. Супер. Далі прекрасна Celine Box. Я дуже була щаслива, коли знайшла її з подругою в аутлеті за Лондоном. Я е, довго шукала собі червону сумку, і мені всі були не такі. Єдине, що мені сподобалось, це в Loewe, там одна з нових, але якось я про неї сумнівалась, і добре, що сумнівалась, тому що знайшла ось цю красуню. Ну, вона неймовірна. Це класика вічна, це вже те, що стало вінтажом, і за чим полюють Модниці по всьому світу. Я її купила нову, уявіть, в магазині, просто в аутлеті. Тому я дуже happy, що вона в мене є, і що вона поповнила мою е, сумкову колекцію. Я вірю, що колись в мене буде донька, і я передам їй всю свою колекцію гарних сумок. Надіюсь, що вона виросте ще до того <laughs> часу, своїй доньці. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто теж так думає і теж постійно про це говорить своєму чоловікові як виправдання про те, що тобі потрібна нова сумка. Просто напишіть мені, що я така не одна. Так, далі. Тут в мене полиця з моїми окулярами. Я хотіла замовити сюди якийсь милий органайзер, але е, я навіть замовила, він прийшов і він мені не помістився в цю поличку. І тепер просто в мене в окремих чохлах для окулярів лежать окуляри. І поки що, напевно, так все і залишу. Але напишіть, можливо, хтось знає і знайшов якісь класні, красиві органайзери в гардеробні для окулярів. Я буду вам дуже вдячна, якщо поділитесь посиланням або фото, або напишете лайфхак, як ви придумали красиво зберігати ваші окуляри. Так, тут у мене ще один Celine бокс, але вже Triumph бокс сучасних. Це була, напевно, така найбільш омріяна якась сумка років три тому. І коли мені її подарував чоловік, якщо чесно, я просто розплакалась, тому що я дуже її хотіла, вона для мене неймовірно виглядає. І це була друга моя люксова сумка після ось цієї вінтажної Celine, тобто вона була такою досить дорогою. І я, <laughs> я щиро розплакалась, це було дуже мило. Дуже її люблю. Зараз вона трішки е, спала в актуальності, але все одно це досить класична сумка, і вона завжди буде в, поза часом, і її гарно можна стилізувати в образах. Хоча в неї також дуже ніжна шкіра, але вона дуже гарно носиться. В цілому у мене до неї взагалі ніяких нарікань немає. Єдине, що, що я б <laughs> проапгрейдила в Celine, це також додала би коротку ручку, тому що я обожнюю ось цю Celine за те, що в неї є плечовий ремінь. А тут вона лише як кросбаді або shoulder bag, але досить довга. А мені хочеться, щоб вона була десь, ну, на такому рівні, тому іноді я обкручую ланцюжок навколо цієї сторони сумки і роблю з неї shoulder bag. Але люблю їх обидві. Так, ну а тут починається хаос прикрас, тому що є якісь суперсезонні прикраси, і ось ця штучка, яка мені теж вже візуально не подобається. Якісь ще для волосся аксесуари, коробочки святині святих, так? Далі, тут на цій поличці вже прикраси, які я досить часто ношу. Це все ось тут біжутерія, це прикраси на шию, а тут мій вінтажний годинничок від Gucci зі змінними ось такими циферблатами. Обожнюю його, обожнюю за те, що ніби один годинник, але з кожною новою, з цим кожним новим кругляшком у вас змінюється вайб і можна під образи собі додавати кольори. Обожнюю просто. Тут, я кажу, біжутерія, яку по-різному де я беру. Ось це, наприклад, кліпси вінтажні, це теж вінтажна прикраса, це манго, це теж манго. Тобто тут збірна солянка, всього потрошечки. Так, тут у мене парфуми. А зараз я насправді не фанат парфюмів. В цілому я з тих людей, які вважають, що парфюм – це досить токсичне і потужне навантаження на нашу детоксиційну систему, і дуже важко нашій печінці виводити з нас ці токсини, а парфюми лише посилюють це навантаження, тому е, я зараз користуюсь лише ось цими двома. Це Papier від Diptyque і мій улюблений Glossier, дуже бюджетний парфюм. Е, але також дуже рідко. Влітку я майже не користуюсь парфюмами. Якщо я і наношу парфюм, то лише на одяг, ні в якому випадку не на тіло. І тут, звичайно, перлина всіх перлин. Це годинник, який мені подарував чоловік на мій день народження майбутній. Ми були в Парижі, і він вирішив мені зробити <laughs> такий подарунок наперед. Я хотіла саме такий з золотом і сталлю. Дуже мені подобається. Просто це така перлинка моєї аксесуарної групи. Дякую, коханий, якщо будеш дивитися це відео. Ось, і він у мене так і лежить в цій коробочці. Я закриваю її, щоб він не пилився, не бруднився. Так, ну, як я і казала, що після не дуже буде відрізнятися від до, тому що все одно я поклала це все на ті ж місця, але я витерла пил, протерла свої сумочки від пилу також і трішки навела лад тут в прикрасах. Ось так тепер це виглядає. Напишіть, до речі, яка із моїх сумочок в колекції вам подобається найбільше, можливо, яка у вас також є, або яка збережена у вас у вішлісті і ви б також хотіли придбати. Або в цілому напишіть, які сумки вам зараз подобаються і яку плануєте купити найближчим часом.